Що це за хрестик, Галь? Поясни, будь ласка.
Це е, у нас нова святиня, не було, це хрестик святого Кипріана. Е, він привезений з Греції, там виготовляється і виготовляється з якоїсь спеціальної рослинки. Бачиш, це як трава, вона там росте.
Ну, вон, схоже, як на пшеницю.
Ну, це не пшениця. Коротше, я ознайомлюся, я вам більш детально розкажу, але я знаю, що це спеціальної трави виготовляється, тому вони і відрізняються. Бачиш, вони різні.
Ну, бо ж, ну, відповідно, ж не може бути трава вся однакова.
Да, да, да.
А це, а і що перев'язане червоною ниткою.
Перев'язаний червоною ниткою.
Ну, воно, воно освячується в Греції, тому що, ну, так люди, люди щас скажуть, люди щас скажуть, що це ми самі нав'язали і продаємо його.
Да, воно освячене в Греції, там... Так, нема нам що робити, це таким займатися. Це воно привезене з Греції, там виготовляється, там освячується на мощах святого Кипріана.
Звідки воно привезено?
І це являється, Кипріан Устинія являється такою святинею, ну, як філактер святого Спірідона.
І Устінію. То це, то, ну, а оці святі — це покровителі сім'ї ж, да? Кипріан і Устінія, покровителі сім'ї, сімейного очага, родини.
Да.
До них звертаються з, з чим? З проблемами в сім'ї?
Та ну, до святого можна з будь-якими проблемами звертатися, завжди допомогу і подякувати.
А подякувати не забувайте, подякувати, бо е, є привичка, що тільки просять, а поблагодарити ні.
Да.
Сайт Іконна Лавка, в шапці профілю, там отакі у нас новинки святині, замовляйте.